Всім привіт, дорогі друзі, мене звати Андрій, та на каналі Troyan Game, і ми продовжуємо проводити Dark Souls. Коротше, сталася така штука, тільки що абсолютно поки я йшов, я хотів, коротше, піти до Андре. Но так сталося, що я, коротше, не пішов до Андре, я сів біля спустошення, ой, біля цього нашого костра. Ну, е, потім пішов сюди. Сюди. І думаю, та й попробую похожу, подивлюсь, що тут, як тут, що тут, ідея, іде тут. Е, пішов я сюди. Е, лицаря цього вже тут нема, бо він, як оказалося, другий раз після смерті вже не відновлюється ніяк. От, але в мене є друга штука. Абсолютно друга штука, яку я зараз тобі покажу. Отак от. От. О, і все. Дивись. І дивися, що. Плюс дві тисячі. Це абсолютно... Е, <laughs> тільки що я, коротше... Я ловив отам, коротше, пробував отам стати. Якось я тут став, потім якось тут став. Коротше, а відразу тоді став там і все вийшло. І, коротше, насправді мені не довелося нічого е, цей во. Прокачати цей меч і три часа е, лавірувати удар для того, щоб, е, так сказати. О, там дракон. Е, цей во. Для того, щоб е, з ним битися. Не прийшлось. Але зараз я все одно туди піду. От, зараз все одно туди піду, на нас дев'ять тисяч, так сказати, так що нам прийдеться туди піти. Всі дев'ять тисяч наші з ними щось зробити. А бачиш, як погано все стало? Бачиш, як погано все стало? Ми, ми ледве б'ємося із нашою травичкою. От, от, наскільки все погано. Треба брати нормально цей, прокачувати меча, я не знаю, справляти його, прокачувати, що, що вже, не знаю вже, що з ним зробити. Ну, для того, щоб у нас все працювало так, як треба. От, і цього треба спихнути сюди. Фух, боже. Я аж спотів, поки, поки це, це все зробив, поки я придумав тактику галактику, як нам перемогти наших е, цих воїнів. Якихось, я не знаю, чи це якісь воїни-привиди. Вони якісь прозорі, якщо чесно. Чи це мені так здається? Ну, в мене на екрані вони ніби прозорі. Вони так виглядають, як мінімум. Так що, не знаю, у нас тут вже десять тисяч. От, за десять тисяч, в принципі, можна купити як і титаніт, так і прокачати щось, так і я не знаю вже, що, що, що тут тільки не можна зробити. І прокачуватися можна дуже довго, якщо чесно.
Таким способом. Але це, звісно, не дуже чесно. Звичайно, це все в... Я не використовую ніякі стороні програми.
Що ж, здоровенькі були?
Але все ж.
У тебе все.
У мене все добре. Значить, дивись, укріпити, зремонтувати спорядження. У нас є скімітар, і він поломаний. Ось він. Давай його і відремонтуємо. За двісті всього на все, все, що ми витратили. Придбати предмет, що в нього продається? У, уламок титаніту, ковальський ящик для зброї, ремонтний ящик, довгий меч, всякі такі штуки, великі стріли, стандартні стріли. В принципі, нічого. Шкіряний щит. Щит з вежею, щит з кадуцеєм. Коротше, нічого такого, я думаю.
Дивись, не вбийся там.
А, чекай, я ще хочу. Я ще хочу. Чуєш? Давай.
Що?
М-м-м, укріпити зброю. Якщо ми знайдемо нашу... Е... Де наш скімітар? А я не бачу, де він. Мабуть, того, що його вже не можна укріпити. Чи що? Трав'яний щит, до речі, є в нас. Треба подивитися, який у нас стоїть. Тріснутий. А, в нас круглий щит з кадуцеєм. п'ятдесят. Не знаю, скільки він важить тільки. п'ятдесят два. Окей. Це таке. Е, у нас де наш скімітар? Скімітар ми шукаємо. Скімітара ніде немає. Мабуть, його і тут і не буде, щось я так думаю. Того, що він занадто сильно вже прокачаний для того, щоб цей. Укріпити обладунки. Обладунки також можна укріпляти, але від цього вони стають тільки важчі.
Тоді ще побачимось.
Я не думаю, що зараз це актуально. Актуально, мені здається, буде тепер прокачатися трошки. І піти цей во. І піти пройти далі, що там у нас в цих дверях зачинено. Хто там, що там, чого там. О, е, але для того, щоб прокачатися, нам виходить, доведеться, доведеться ж сісти біля костра. А якщо ми сядемо біля костра, то ми що? То в нас відновляться оці наші е, герої, які там стоять, той маг, який там нас валить весь час. Е, тому я навіть не знаю. Ну зараз, мабуть, доведеться все-таки там встати, е, сісти, от, прокачатися, а потім вже будемо, не знаю, або в такий спосіб, як і було, е, просто, так сказати, станемо під низом і він собі спокійно помре. А, давай, підвищення рівня. Значить, підвищення рівня. Що у нас по підвищенню рівня? У нас тут рівновага, все таке.
Це вже не туди дивлюсь. Дивись. Нам треба, якщо прокачувати силу, це удари, удари, удари. Ага, ми тільки один раз можемо прокачатися, бо... Бо дуже багато це, аж шість тисяч душ. Живучість збільшує сила. Вага спорядження. Давай витривалість, я не знаю. У нас витривалість дуже довго не прокачувалася. Я думаю, зараз якраз саме час прокачати витривалість. Ну і все, в принципі, нічого це толком то і нам не дало. От, доведеться нам сюди йти знову. От. Доведеться з цим чуваком битися знову. До речі, якщо ми з ним станемо битися, то чи буде нам важко з ним битися? Зараз я хочу, до речі, це перевірити. Ага. Ага. Чудово. Пляшка з Есусом, пий зразу пляшку з Есусом. Ага. Чудово. Ну, так сказати, чесним шляхом його б'єм, бо хочу попробувати. Попробувати його вбити. Ага. Щось тут дуже довго магічить, слухай. Реально, а він нас убив за один, за одне потрапляння. Тобто маги, вони, ну, оказуються, наскільки сильні. Що так все? Велике вугілля. Окей, окей. Е, якщо вже на те пішло, то треба, треба з ним цей, воювати акуратно. Бо в нас все-таки вже ж не, не двадцять гривень, тут у нас три тисячі душ. Там ще хтось стоїть, до речі. Знову він мах, мах, магію свою запускає. Можна просто так стати і стоять тут, я думаю. А все. Закінчилась війна. От і все. Слабо, слабо, слабо. Все. Все, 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 все. Я не так трошки вдарив, як треба. Ну нічого.
М-м, і що? І довго так? А він нас так, я так розумію, може довго фігачить, так що йому, в принципі, по приколу. <laughs> Йому нравиться, коли воно все горить. <laughs> Слухай, він, він забувся чи що? З якої ми сторони стоїмо? Не знаю, що це в нього за, за припадки. Ой-ой-ой, я поняв те. А що ж таке? Все, це, мабуть, оце вже кінець йому. Реально кінець. Чудово. Е, десь я бачу, там ще хтось стоїть. І ми туди, напевно, я думаю, що підемо. Так що, бо ми туди все-таки йдемо вже. Ось він, наш герой програми. Ще один маг. Чи хто він? Ну він біжить за нами дуже сильно, стрімітельно. Я переживаю, що ми з ним не справимося. Просто. І через те іду все сюди. Ага, що таке? А що ж таке? Скільки нам дадуть за нього? Мой? О! Ти ж ти хто? Воїн, ти хто? Укотився. <laughs> е, не знаю, що це за злий воїн. Окей. Всі попадали, гроші мені віддали, ну то й таке. Це якраз те, що мені було потрібно. Більше я тут нікого не бачу. Слава Богу, чи не слава Богу, чи добре те, що я нікого не бачу. Це я поки що не можу сказати. Ну, як мінімум, тут безпечно поки що. А воно ще є один, я бачу, герой програми, слухай. Треба від нього тікати, бо це ж стопроцентно якийсь Геракл в трусах і рішить мене вбити. Да-да-да, воно, подиви, як у нього, у нього сокира, слухай. З такими не можна воювати. Я розбився! Що? Що це таке? Не можна так було робити. Хорошо. Хорошо. У мене, у нас по-другому буде. Ми зараз насобираємо їх усіх докупи. І будемо... Воно, дивись, лежать мої ці. Зразу пішли, значить. Угу.
Бачиш, як геніально просто. Ні, він, він, він зараз спуститься. Зараз, зараз, зараз він до нас сюди спуститься, я тобі кажу. О, чудово. Так, ідемо далі. Я думаю, тут так швидко можна, звичайно, собирати, я ж кажу, цих душ. Але у нас наша основна задача — це не насобирати душ, а повбивати їх і пройти далі. Тому що тільки так ми зможемо пройти далі. <laughs> Бо вбивати їх всіх по черзі, це буде реально дуже довго. Я не знаю, скільки часу займе у нас. От. А так ми ось зараз отак сюди, оп. Один впав. Другий зараз має впасти. Ти куди пішов? <laughs> Ти за мною должен йти. Ти должен за мною йти, ти. Герой програми «Время». Не надо так. Не надо. Не надо думати, що ти розумніший за всіх. Треба падати з усіма. З усіма упав і все, і не мучай мене, будь ласка. Де тут ще один був? Я ба... я, я знаю, що тут був ще один якийсь, прям, ну той що. Якийсь він трошки заторможений. Але я його не бачу просто. От реально. А, ось дивись він. Зараз він вже не такий. А, бач. Ні-ні-ні, це, це хитрий, це хитрий. Це хитріший за всіх, мені здається, даже. Ну, через це ми зараз і будемо йти так, як треба. Біжимо сюди. Він. Оп. Да, да, давай, давай, давай. От і все. От і все. Ем, окей. Ще плюс дві тисячі. Більше я не знаю. Тут, я думаю, якщо далі йти, то, звичайно, когось можна знайти. Але поки що я нікого не бачу. Ага, воно на вході. Не знаю, є хтось там, немає когось там. Поки що нікого не бачу, слава Богу. Так подивлюся по сторонам, може хтось такий стоїть. Хтось воно ходить. Я бачу, там сто відсотків хтось ходить. А хто воно ходить, не пойму поки що. Тут можна впасти. Тут спуститися кудись. Ну, давайте спустимося, що нам.
А воно, дивись, ходить хтось. Ти хто? Він якийсь дуже сильний, слухай. Не можу з ним воювати. Ні, там воно, бач, гриби великі, з ними взагалі не треба мати справи. Маленького гриба ми вбили. А великі гриби, <laughs> вони дуже страшні, слухайте, реально страшні, не треба до них йти. Бо мені здається, ми будемо мати від них величезні проблеми. Коли маленькі гриби будуть звати великі гриби, то великі гриби дадуть нам по шляпі. Я це прям відповідаю вам. Кажу, як є. Так що давайте вертатися назад. <laughs> Поки ми не получили по цій шляпі. От, я думаю, сюди ми якось обов'язково повернемося. Але не зараз. Мені здається, нам тут не місце. <laughs> Не поняв. Це що? Це хто? Де? З ким? А! Кіт, муркіт, ти хто?
Це не так, що ви тут вперше. Ви вдіяли добре, знайшовши мене. Але чи ви йдете не до могили сера Арторіуса?
Це балакучий кіт.
Моя порада добра.
<laughs>
Забудьте про це. Легенда про Арторіуса не більше, ніж фабрикація. Перетнути темряву. Хм, це тільки казочки. Майте до себе повагу. Не ходіть далі задарма, кажу вам. М-м, я бачу. Результат найбільш язичницький і мерзенний. Тоді мені більше нема чого сказати про цей нудний обмін. Вийди звідси, розбійник.
Вийди звідси, розбійник, десь я таке чувство.
Вийди звідси.
Не, не розумію цього кота. Е, я сказав, що я буду все одно йти, ну, типу. Нам же ж е, шлях до пітьми — це варіант. Це наш, е, так сказати, шлях, реально, шлях пітьми — це наш, наш шлях. От е, я за що я кажу. Це що? У нас немає того варіанта, коли ми... Ой, ще один, боже мій. Так тут їх двоє. Слухай, це, це, це паскудство, я тобі чесно скажу. Ще більше паскудство те, що я не пам'ятаю, куди мені йти.
А, во, бачу, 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 бачу. Бачу, бачу, бачу. Нам треба сюди стати і все, і не морочити собі голову. Зараз сюди прибіжать е, злі чуваки. От коли вони сюди прибіжать, тоді ми з ними поговоримо. Ще один мечник. Давай, давай. Вискакуй, вискакуй, вискакуй. Це твій, це твій варіант. У, це не твій варіант, слухай, не твій, не твій, зовсім не твій варіант. Ага. Давай бистріше добіжи до мене. Ти щось якийсь... Заглючив в текстурах, скажи, да. О, не туди, не туди, не туди, не туди. Я тобі відповідаю, не туди. А! Ладно, ми, ми ж зараз все одно повернемося. Окей. Я не знаю, що це за долина, блін, павших героїв, але це реально начебто долина павших героїв. І з ними реально дуже важко воювати, тому що вони дуже сильні, в них дуже багато здоров'я. І я ще не знаю чого. Куп, купа всього. Але це, це не важливо, в принципі. Того що, по суті, ми можемо зараз бігти тут півгодини, отак. Зібрати їх усіх за одну, я не знаю. О, ні-ні-ні-ні-ні. Це проблеми. Це вже проблеми. Це не добре. Ні-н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 і. Всі попадали. Всі попадали, кроме одного. Всі, окрім двох, до речі, а не крім одного. Окей. Головне, що в нас є наші ці, яких ем, душі, які можна використати Во, вони, душі наші. Е, забрали їх, я, слава Богу, не впав. Е, йти сюди не буду. Я прокачаюся і, мабуть, скоріше за все, буду розвертатися в сторону підземелля, яке від, я відчинив біля демона, е, оцього демона, коротше, де ми, якого ми вбили останнього. От, е, підвищення рівня, значить, збільшимо свою витривалість. Думаю, це нам якось допоможе, в принципі. Так що на цьому давай закінчимо цю серію. Посилання плейлист в описі під відео, підписуйся на канал, на інстаграм, телеграм, коментуй, став лайк, протискай дзвіночок. Всім до скорих зустрічей, всім пока.